Ще на один раночок ми ближче до казкового часу, до новорічного свята, до самих міцних бажань, сподівань та сердечних, сповнених щирої доброти побажань один одному. А окрім миру на нашій землі, ми в більшості прагнемо знову опинитися поряд з рідними, коханими, з тими, без кого не мислимо свого життя. І обов'язково буде так. Краще померти на узбіччі, але досягнути своєї мети, чим прожити 100 років, усвідомлюючи, що зрадив себе. Роберт Плант. Поважаю цього видатного музиканта не тільки як виконавця, поета, а ще й як розумну людину з філософським поглядом на життя та прекрасним почуттям гумору. Коли починає дмихати вітер, обов'язково треба мати довге волосся, бо воно повинно розвиватися на тому вітру. Романтик, а от ще з його слів: завжди прекрасні ті речі, яких ти зміг досягнути, будучи молодим та дурним. Ну це точно, бо в юнацтві сміливості не займати. Та є певний вік у кожної людини, коли всі дороги відкриті та просто треба крокувати відважними, бентежними кроками. Ми були першими, а вам тепер залишилося тільки обіз'янічать. Крапка. Цим він все сказав, додати нема чого, сперечатися нема сенсу. А от іронія життя рок-зірки, за думкою Планта, полягає у такому виразі його. Весь цей успіх та слава, що може бути гірше. А от про музику він каже так: музика – це свято, але у той самий час це й пустота. Це щось пусте, так, тому не треба її аналізувати. Немає значення, хто робить шум. Головне, щоб у ньому була якась інфекція. Роберт Плант та Рок-хвилинка від Гайки. Почуємося. Long live rock'n'roll!